Ситуація на Запорізькому напрямку залишається напруженою через постійну небезпеку обстрілів у трьох громадах Запорізького району – Новоолександрівській, Тернуватській та Кушугумській – оголошено примусову евакуацію родин з дітьми. Про причини такого рішення, подальші дії місцевої влади та підтримку родин поговоримо сьогодні в студії з головою Запорізької районної військової адміністрації Олегом Буряком. Вітаю вас!
Вітаю вас, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, загалом, чому виникло таке рішення, які передумови були?
У нас дуже посилились обстріли, особливо кабами і FPV-дронами по прифронтовим громадам Запорізького району. Таких військових якісь там проблемних питань я не бачу, тому що я використовую в цих моментах статистику. Так от математика показує, у нас немає там збільшення втрат або іншого чогось, але ворог поділив свою тактику таким чином, що лінія фронту окремо, цивільні – це окремо. І вони кошмарять по нашим територіям, по нашим громадам, і кабами, і дронами, і артилерією. Там Біленьківська громада ще й страждає від артилерії, і РСЗО приміняють. Тому вони використовують все, що у них є. І ось у нас є декілька громад, це Тернуватська, Таврійська, Новоолександрівська, Кушугумська, Біленьківська громада, які безпосередньо знаходяться, примикають до такої званої сірої зони. Там від 9 до 15 кілометрів до безпосередньо лінії зіткнення. І тому от ці громади або населені пункти цих громад в першу чергу страждають і від от цих ударів. І вони не пов'язані з тим, що вони там, ворог виявляє якісь розташування техніки або там військових підрозділів. Ні, вони просто б'ють. Там, от Тернуватська громада у нас останній місяць, там постійно прильоти кабів було від 250 кілограмів до 1,5 тонни. І це виключно по центру міста. І там постраждало у нас і школи, і дитячий садочок, і будинок культури, і адміністрація, будинок. От. І тому це такий, там, я не знаю, стратегія на залякання. Ну, 4 роки залякують. Щось не дуже у них все виходить.
Скажіть, будь ласка, от окрім обстрілів, можливо, там відсутність водопостачання або електроенергії теж?
Звичайно, в момент обстрілів у нас є пошкодження. В першу чергу це дроти. І іноді буває так, що Пошкоджують якусь електропідстанцію. Ну, у нас постійно виїжджають бригади, працюють ресовські. Це і Вільнянський РЕС, і Запорізький РЕС, і Новомиколаївський РЕС. І задача голови одразу зателефонувати і повідомити всі служби. У нас є свої чати, в які розміщується вся ця інформація. І голова громади доповідає голові району, тобто мені, о том, що там всі служби повідомлені. Це спочатку ДСНС, потім у нас йде по процедурі поліція, потім йде енергослужби, там газ, електрика, вода. Тому, ну, за 4 роки вже все відпрацьовано.
Скажіть, будь ласка, скільки сімей з дітьми загалом залишаються в цих громадах?
Я би не брав би громади, тому що громади це буде некоректно. Ми беремо виключно окремі населені пункти в кожній громаді і розглядаємо в контексті. Якщо ми беремо Тернуватську громаду, це 4 дитини. Якщо ми беремо Новоолександрівську громаду, 23 дитини, і якщо ми беремо Кушугумську громаду, це 9. Ну це не діти, то це діти з родинами, тому що ми ж можемо відокремити дітей, вони ж не неповнолітні. І тому ми дивимося дитина плюс родина, яка вокруг, вколо її є.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо можна покроково, як відбувається ця евакуація?
Спочатку голова громади розмовляє зі своїм активом на території і з людьми. Потім вони своїм комісією рішенням вирішують о тому, що їм потрібна примусова евакуація дітей. Потім вони листом, після цієї комісії, звертаються листом на основанні своєї комісії, звертаються листом до районної державної адміністрації. Районна державна адміністрація ініціює це питання на комісію, проводить свою комісію і ініціюють комісію обласну, де збирається, очолює перший заступник голови обласної військової адміністрації Федор Іванович Сергійович Руслан Володимирович Мовчан. І під його головуванням всі члени комісії вирішують. Доповідачами по цьому питанню є голова громади, голова району, поліція, ДСНС, департаменти соцзахисту облдержадміністрації. Це такий колегіальний орган, який вирішує всі, взвішує це питання, тому що якщо ми приймаємо рішення по евакуації, дуже наступають додаткові мероприятия, які потрібно виконувати. В першу чергу це забезпечити альтернативним жильйом в ці родини.
Саме це було і наступне питання, де саме будуть проживати родини, яких евакуюють, чи відомо це?
Дивіться, після обласної комісії ми виносимо на Київську комісію, яку очолює віце-прем'єр Кулеба, Олексій Кулеба. І під його головуванням ми вже все це затверджуємо. Потім йде розпорядження і обласної голови військової адміністрації, і також національної. І після цього пропонується нам, як ми пропонуємо, як в самому місті Запоріжжя у нас є, і також по декілька областям, які от в цьому питанні виділені особисто Кабінетом міністрів.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що не всі родини хочуть виїжджати зі своїми дітьми. Які роботи проводяться, щоб вмовити їх якось?
Да, є таке питання, тому що люди, які залишаються от в цих умовах і продовжують жити в своїх будинках, це, ну, так, особе ставлення до ризику. Я би, допустим, так не мог би поступити. Там, з першу чергу, я би, якщо яку бачу загрозу, я кого рятую? Дітей та жінку. Тут інше питання, тому є декілька там випадків у нас на території, коли потрібно було спілкуватись з родинами. От, сам особисто приймаю участь, голова громади, директора шкіл, в яких навчаються діти, класні керівники, депутати сільрад, які мають вплив на території і до них прислуховуються. Також представники поліції, підключаються департаменти облдержадміністрації. Ну, тобто це такий колегіальний така група, плюс психологи, плюс волонтери, які нам пропонують альтернативні місця для мешкання цих людей, цих родин. Тому це така дуже наполеглива, многослойна робота. Ось, ну, що ж, як маємо, то маємо.
Я дуже вам дякую за розмову. Сподіваюся, що всі родини все ж таки будуть жити в безпечному місці. З нами в студії був Олег Буряк, голова Запорізької районної військової адміністрації. Говорили про обов'язкову евакуацію родин з дітьми з трьох громад Запорізького району.